Тернопільські актори і каскадери знялися у фантастичному фільмі для дітей «Джура Королевич» режисера Антона Гойди. Спецпоказ стрічки відбувся у Тернополі сімнадцятого вересня у межах п'ятого міжнародного кінофоруму «Кінохвиля». Про зйомки фільму розповіли учасники знімальної групи, серед них актор Володимир Ращук.
Фільм знімався в дев'ятнадцятому році. Мене запросили на воєводу Олексу. Це, в принципі, людина, яка ем, символізує, як в наші часи, честь, гідність, вірність своєму королю. Коли ми його дивилися, то ми не очікували, що він, що він вийде настільки пророцьким. Там дуже багато таких речей, які перетинаються з сьогоденням. І ми розуміємо, що ми зняли проект, який, не дивлячись на те, що знімався шість років тому, але він вийшов дуже актуальним.
Зйомки фільму відбувалися у Тараканівському форті на Рівненщині. Картина створена за підтримки Держагентства з питань кіно, її бюджет – двадцять вісім мільйонів гривень. Фільм розповідає про королівство русинів, яке намагаються захопити темні сили – клан Гомери. Це казка фентезі, що поєднує пригоди, бойові сцени та боротьбу добра і зла, орієнтована і на дитячу, і на дорослу аудиторію. До організації зйомок долучилася Тернопільська кінокомісія.
Займалися кількома напрямками пошуку об'єктів. Ну і е, після того, як стало зрозуміло, що об'єкт е, вибраний, ну, це Рівненська область, але на межі з Тернопільською, е, постало питання е, і е, кастингу акторів, і е, пошуку волонтерів, ну, зокрема реконструкторів. І оскільки було дві групи е, реконструкторів з Тернополя і з Збаража, і частину, частину знімальної групи проживало в Кременці. Ну, тобто вирішували багато питань, які пов'язані саме з організацією зйомок.
Актори з Тернополя розповідають, що участь у проєкті стала для багатьох із них першим досвідом роботи на великому знімальному майданчику. Актриса Тернопільського драмтеатру Ірина Складан зіграла продавчиню на ринку.
У нас було багато дуже на знімальному майданчику. Два буси з Тернополя і з Збаража. Ми їхали туди, в Тараканівський цей форт. Було дуже багато дітей. Було приємно, що відновлюється на наш, ну, українське кіно, відновлюється робота над цим, і що саме взяли казку, що саме для дітей, не тільки для дорослої якоїсь публіки, а от саме для дітей.
Зйомки фільму розпочали у дві тисячі дев'ятнадцятому році та тривали майже два місяці. Проте акторам з Тернополя довелося зіграти свої ролі за день.
Це була епізодична роль, потрапив випадково. У нас був кастинг, до мене подзвонили, сказали, що Я, власне, пройшов. До того я не брав участь в таких зйомках, де було стільки декорацій, така велика знімальна команда з каскадерами.
Ми знімалися в епізодичних ролях з Тернополя з хлопцями в групи каскадерів, де виконували трюки і бойові сцени теж там на нас були. І ми, до речі, грали як і позитивних героїв, ті, що були з Тернополя з бородами. Ми були і як добрі, так і злі. Тобто у нас ми билися за добро, потім нас передівали в, в ті капюшони, і ми, і ми були там. Ми були в масках і були злі. Пам'ятаю, насправді, там була сцена, напевно, остання, то ми простояли десь в районі трьох годин нерухомо в тих масках і костюмах. Це таке було випробування трошки.
На великі екрани фільм фентезі «Джура Королевич» вийде у дві тисячі двадцять шостому році. Спецпокази також заплановані у Чорткові та Дубно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.